Який красивий магічний вечір. Загадаємо все, що хочеться. Давай відкриємо наші серця. Тато? Все, що на душі. Твоє перебування тут незаконне. Ох, я перепрошувала в мене восьме місце. Як це два квитки на одне місце? Наїлася морозила, хрипить. Як хрипить? Якось не нем'ятна. Ти ж не проти, щоб тобі в коридорі постелили. Ну, так і собі веселище. Так не дує? Це Комфорт пасажирів це наш девіс. Прикриване. В Чехомар. Ми з Андрієм їдемо з його батьками знайомитися. Дурачок. А де ми? У полі в лісі. Я бачу, що це на Львів. Я тепер можу вас називати моя залізнична родина. Оце і є справжнє різдвяне диво. Тут тут. Ви Толериск, я зараз все поясню.